Всіх вітаю на каналі Я люблю Україну, Філателія Україна. Накінець-то в мене дійшли руки <laughs> до філателії. Дуже дякую всім за листи, які мені надсилали. Я отримав їх днів п'ять назад, напевно, але тільки зараз буду показувати. Сьогодні у нас двадцяте лютого. Через пару днів буквально буде в нас погашення нове. Філателістичний абонемент вже вийшов. Так що, надіюся, ще покажу відео з погашення, якщо буду присутній там. Ну, а на, на зарашній час покажу вам, що ви мені надсилали. Дуже всім дякую. Отакий лист прикольний. У ніч два тридцять на двадцять шосте грудня двадцять третього року українські сили оборони знищили в порту окупованої Феодосії російський десантний корабель Новочеркаськ. Що я можу сказати? Руським фашистам під... Ну, ви поняли, що я хотів сказати. Їм тільки одне. Смерть. Більше в мене ніякої немає. Так, це з Полтави прийшло в мене. Володя від, відсилав, напевно. другого нуль першого двадцять четвертого прийшло, відіслано, е, напевно, двадцять шостого дванадцятого. Бачите, в двадцять третьому році надіслали, в двадцять четвертому році отримав, а тільки зараз я їх забрав. <laughs> Так що дякую. Так, далі. Це з Новим роком мене поздравляли. Да, вам також всього найкращого в цьому році. Хотілося, щоб війна закінчилася в цьому році, щоб ми перемогли російських фашистів, запанувала на злагода, а остальне ми відбудуємо і все буде добре. Так що, бачите, така листівочка ще прийшла. Прикольно. Так, це Запоріжжя мені посилали, Укрпошта з вами. Бачите, тут якийсь гарний штемпель. Той, що мені зробили, навіть, можна сказати, не видно. Я не люблю, якщо чесно, такі марки. Ну, не, не в плані такі, наприклад, а такі темні, наприклад. Чого, поясню. Погано видно штемпель. Тим більше, що Укрпошта поруч з вами тридцять років, це було зимою, другого лютого. Так і на самому малюнку не видно, що це зима, да, там все зелене в плані такому. Можна зробити було типу зими і дуже прекрасно штемпель видно буде. Бачите, календар майже не видно.
Тому що дуже темна марка. Я люблю набагато світлі марки і світлі конверти, тоді просто все ідеально. Так що це Матвій, напевно, мені посилав. Да, Матвій посилав, тринадцятого нуль другого прийшло в Рівне. другого нуль другого відіслали. Ну, не прийшло, може, і раніше, але то, напевно, коли забирали, або, може, і прийшло так, бо в Запоріжжя чудо, чудовше йде, чим, наприклад, так. Отакий лист мені послав, дякую. Також і такий посилав. До запитання. Матвію щось обов'язково теж вишлю. Так, це Іван Пакетительниця, ес ем те Курахів, місто Шахтарів. О, прикольний, дивіться, який конверт теж. Також двадцять другого нуль першого прийшло. Коли надсилали, одинадцятого дванадцятого, у двадцять третьому році надсилали. І в двадцять четвертому прийшло. Так, це на що? Це також до запитання. Рівне двадцять... А, це моя печатка. Так, Полтавська. Так, я зараз пізніше розпакую. Зараз спочатку вам покажу, потім розпакую, бо, напевно, там щось і висилали. Так, це також Запоріжжя прийшло, таке оформлення. Також цікаво, бачите, як всередині матеріал. Дуже дякую. Так, це з Дніпра. Також Укрпошта разом з нами. Бачите, ну, кажу, штемпель на чорному, ну реально погано видно. Ну, якось червоним його гасити треба. От мені, наприклад, подобається червоний штемпель. Червоний колір штемпеля. Блін, на всьому буде добре. А так, чорна марка, ну, дуже темна марка і завжди погано видно такі штемпеля. Конверт, наприклад, білий, чуть світлішу марку робити і би ідеально було. Ну, це як на мене, можливо, комусь так подобається. От дивіться, як штемпель гарно виглядає на білому конверті. Бачите. Так, це також Запоріжжя. На Запоріжжя якось. Штемпель, може, другий був чи що. <laughs> Так. І також такі великі конверти. Да? Ну, ми поговоримо, я ще не розпаковував свій матеріал. То, що я отримав, і в мене ж так лежить, в мене не доходять руки, неможливо все треба зробити і вдома, і дещо таке поробити, і до філателії, якщо чесно, не дуже доходять в мене поки зараз руки. Я ще цей матеріал, який мені приходить з Укрпошти, не розпаковував. Тим більше там дуже багато всього є негативу, що там помнати все в такому плані. Ну, я надіюся, найближчим часом я це розпакую, зроблю огляд і дещо ми поговоримо про абонемент, і дещо ще в мене я в планах я зробити відео деякі.
Деякі там зробив, такі там невеликі. Ну, пізніше буду виложувати. Бо не все зразу. Так, це також. Так, це тепер від нас Медведєвича прийшло четверте нуль перше. двадцятий рік. Не перевели штемпеля, чи що вони в депо у вас. Бачите, штемпель. Це двадцятий рік. Чи це дві тисячі двадцять перший, ну, оцей рік показує, а це година. Скоріше за все, що це вони штемпель не перевели, бо тут має рік писати точно. четверте нуль перше, двадцять третє і двадцять третя година. Ну, але це в депо не перевели, це не то, що так, тут там деякі показують штемпеля, що у них там неправильно, що пішов накрутив собі, наставив хоч на дві тисячі вісімдесят сьомий рік. Тут уже в депо не так просто це зробити. Так що, бачите, от, наприклад, даний штемпель. Тепер вірно, тут двадцять четверте, бачите? двадцять сьоме нуль перше двадцять четверте. А тут, чи то може показує години? Ні, я думаю, що ні, це рік показує. Ну, хто знає, напишіть мені. Так, Медведь, такий конверт прийшов. Пам'ять Матвієнко Ніни Митрофанівни. Я там писав, що ми знайомі з, з її дочкою, ну, якби по, по роботі пару разів. Ми якби працювали, вона в своїй сфері, я в своїй сфері. І Матвійович просив мені взнати її цей телефон. Я йому там написав, ну, на той телефон, що в мене був, е, тобто відповіді ніякої немає, телефон заблокований. Можливо, людина вже давно поміняла, спілкувався, це вже було багато років назад. Через спільних знайомих, які її знають, я попросив, ну, відповіді поки ще не отримав. Якщо я отримав відповідь, Ігор, я вас обов'язково, ну, якби повідомлю і думаю, що цей лист, якщо мені е, пришлють її контакти, я думаю, що Тоні, то я думаю, що я їй цей лист перешлю якби в пам'ять. Так що так. Так, це в нас відправляли коли? Да, двадцять четвертого, двадцять сьомого нуль першого. Отримали тридцятого нуль першого. Бачите, як швидко йде. Також оригінальний конвертик. Так, тут кажу, в ньому, напевно, неправильний рік. Я так думаю, що всі листи, що йшли з Миколаєва, на початку року не був переведений рік, або хтось перевів неправильно. І всі листи, що йшли після тридцять першого числа, ну, може до першого, да, чи до четвертого, чи до п'ятого, виставлені неправильний рік. Та що такі раритети виходять з депо Миколаєва. Так, це присвячений ГПК. Ви бачите, також оформлений. Також дякую за лист. Так, я зараз розпакую тут дещо і тоді покажу, що ви там ще висилали. А, ще забув показати.
Роман Пелін з Дніпра також вислав, бачу мені цілу, цілу таку посилку, можна сказати, як бандероль колись була, от, псом патроном франкована, бачите. А, це, я думаю, що це пес патрона, це типа репліка така, <laughs> нормальна теж. Так, да, бачите, отака, типа. Також зараз спакую. Також дякую Роману. Ще раз всіх вітаю. <laughs> Сьогодні вже двадцять перше число. Вчора щось не було мені часу записати ролик. Ну, зараз покажу, я вже розпакував, що посилали. Якраз говорив на днях з тією людиною, що веде гурток. Сказала, що поки діти не ходять, по гуртках ще десь, ну, перед тим ходили, я буду на погашенні, то передам там йому все, що ви мені передавали. А зараз подивимося, що ще висилали. Бачите, марки. Всі, що ви мені марки висилаєте, я всі передаю. Того разу я не передав, коли був двадцять п'ятого числа, але цього разу я буду на погашенні, не буду вже відкривати. І також передам. Так, це хто посилав? Це Пирятин, да? Чи хто? Ще не зрозумів. Полтава, Полтавської області. Да. Ви бачите такі марки. Так, це Іван писав тут дещо. Так, на конверті знаходиться герб мого міста. У двадцять третьому році йому виповнилось вісімдесят п'ять років. Бажаю вам гарної відпустки. <laughs> Дякую вам також. Так, це Пиріг Матвій. Да, я ще там чекаю деякі річ, поки мені прийде. Тут такі серйозні дискусії розгортаються навколо деяких речей. Люди щось там коментують, хайп роблять якісь, не розуміючи, про що взагалі йде мова. Дуже добре, що є YouTube, і з YouTube мене ніхто удаляти не буде. Не так, як з Фейсбука. Коли не подобається те, що пишуть, гарненько собі зразу видалили. І всім все добре. І далі мова, віра, вишиванка, всі вперед. Так, добре, це ми за цю тему ще поговоримо пізніше. Так, бачите, Запоріжжя які. Матвій передавав.
Так, це художник Олег Шупляк. Я за цю марку говорив раніше ще, напевно, два місяці назад, що не розкуплений був тираж. Там я помилився, сказав, що три тисячі гривень, додатковий номінал був. Тут, по-моєму, всього там три гривні було. Марка зайняла перше місце. А-ля патріоти, як завжди. Так, далі. Головне управління Міністерства оборони. Бачите, тут два. Запоріжжя також ГУР. А я навіть знаю, хто хоче зробити такий комплект, повністю зміст всіх спецпогашень. І ще сюди буде монетка ГУР. Була в мене така колись ідея, але вона по своїх причинах не здійснилася. І от людині ця ідея сподобалася. Дуже було, дуже буде класно колись потім подивитися на цей комплект, коли буде спецпогашення і ГУР. Так, почнемо далі, бо щось всі відволікають. Хоч би сьогодні це ще відео дозняти. <laughs> Так, також це передав нам Роман Володимирович, місто Дніпро. Цілий лист написавши. З новорічним поздоровленням. Вітаю вас, пане Андрій. Поздравляю з Різдвом Христом і наступаючим двадцять четвертим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, сили всій вашій родині. Жінка, діти, великій родині З С У. О, дякуємо. Дякую вам велике, що захищаєте народ України від загальних рашистів. Хай би їм був грець. Да. Бажаю вам і хлопцям та дівчатам, волонтерам таких влучань, достатка, средства коштів і сил робити складну і почесну роботу. Любові вам і скорішої перемоги, тепла. Знаю, ви збираєте марки в листах, тому висилаю вам пару штук у колекції. Конверт, якщо вам не підійде, можете передати іншому колекціонеру з Києва. А підійде для ваших юних філателістів, КМАС, хай знайомиться, вчить порів... Так, вчать, порівнюють та різні теми. Да, я вже казав, що я передам тій людині, що веде гурток. двадцять третього буде погашення, надіюсь, я там буду, якщо нічого не поміняється. І з'являться там Діти почнуть вже ходити. Я знаю, що були гуртки діти, бо я в філкрамничку ходив і казала мені та людина, що там працює, що приходили дітлахи. Ну, зараз, напевно, що зима. Так, от, аркуші. Да, аркушик це я теж передам. У мене таких клейнодів теж є достатньо. Я все передам. Так що не переживайте. У мене марок достатньо. Для себе я не оставляю. У мене скільки марок, що я якби два роки вже майже мене немає, ради не можу дати. Так, от бачите, які тут а, коники. Так, це Танзанія. Також цікаві марки, виконання цікаве. Так, і ще тут ціла купа насипу марочок. Так, за лист дякую. У мене ще, до речі, є багато відео на каналі про З С У. Ясно, що зараз я його публікувати не буду. У мене там своє бачення є. Бо бачення Фейсбуку, бачення телевізору і бачення це, коли ти там, воно трошки по-другому і багато чим відрізняється. Але я знаю, що ми переможемо. Слава Україні! Дякую вам за листи. Мені дійсно приємно, коли приїжджаю додому, там перебирати. Бачите, що ще хтось пам'ятає. Тим більше, напевно, другий раз я буду через багато дуже часу. Ну, все рівно, мені приємно. Та що так. Всім пока.